Доброго дня! Я запрошую учнів дванадцятого класу на корекцію розвитку. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, виконання письмових робіт, переказ. Отже, відкриваємо з вами зошити, записуємо сьогоднішнє число п'яте лютого. п'яте лютого. Наступний рядок – розвиток зв'язного мовлення. Розвиток зв'язного мовлення. Є. Посередині записуємо назву тексту. Слово про Марусю Чурай. Слово про Марусю Чурай. На наступному рядку посередині пишемо переказ. Переказ. Є. А тепер слухаємо весь текст. Є прадавні скарби, що намертво лежать у землі. І є живі скарби, що йдуть по землі. Ідуть від покоління до покоління, огортаючи глибинним чаром людську душу. До таких скарбів належить і народна лірична пісня. Погортайте сторінки сивих віків, вчитайтеся в прості і хвилюючі слова пісень. Віднайдіть золоті ключі мелодій, і вам відкриється багато поетичних таємниць. Ви почуєте голоси творців, імена яких розгубила історія. Та так розгубила, що вже навряд чи знайдемо багатьох сіячів, чия поетична нива, ставши народною, квітує сьогодні по нашій українській землі. І тільки інколи, крізь тумани часу, окреслиться схожа на легенду постать творця. До таких легендарних постатей і належить народна поетеса Маруся Чурай.
Судячи з пісень, які їй приписуються, ця дівчина була народжена для любові, але не зазнала її радощів, і всі свої надії, все своє любляче серце по краплині сточила в неперевершені рядки, що й зараз бентежно озиваються в наших серцях і вражають нас глибиною і щирістю висловленого в них почуття, довершеністю форми, чарівністю мелодій. За існуючими переказами, народна поетеса і співачка народилася у тисяча шістсот двадцять п'ятому році у Полтаві в козацькій родині. Її батько Гордій Чурай після поразки козацько-селянського повстання тисяча шістсот тридцять сьомого року був страчений у Варшаві. Його дружина Горпина залишилась удвох з донькою Марусею, дівчиною з чарівною зовнішністю й добрим серцем. Маруся Чурай мала чудовий голос і майстерно співала пісні, які складала з різних приводів, і часто навіть у звичайній розмові викладала свої думки віршами. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року почалася визвольна війна українського народу проти польської шляхти. Піднявся на боротьбу і Полтавський полк, в якому був і коханий Марусі Грицько Бобренко. Для дівчини розлука з коханим була тяжким ударом. Особисті переживання Марусі Чурай, її туга за коханим перетворювалися у нові й нові поетичні рядки, в нові й нові пісні і думи. Очевидно, саме на цей час припадає створення Марусею таких пісень «Засвіт стали козаченьки», «В огороді хмелинонька грядки устилає», «Шумить, гуде дібровонька». Згідно з переказами, Грицько Бобренко, повернувшись з походу, зрадив Марусю, і вона з помсти його отруїла. Проте дівчина не витримала докорів сумління і добровільно зізналася в злочині, за що й була засуджена до страти. Але вирок не було виконано, бо в день страти посильний привіз наказ Богдана Хмельницького про помилування Марусі Чурай. Життя було їй даровано в пам'ять героїчної загибелі батька та за чудові пісні, які вона склала.
Так, а тепер ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб написати переказ, нам необхідно скласти план. Отже, посередині рядка записуємо слово «план». Так. І повертаємося з вами до тексту. Є прадавні скарби, що намертво лежать у землі, і є живі скарби, що йдуть по землі, ідуть від покоління до покоління, огортаючи глибинним чаром людську душу. До таких скарбів належить і народна лірична пісня. Погортайте сторінки сивих віків, вчитайтеся в прості й хвилюючі слова пісень, віднайдіть золоті ключі мелодій, і вам відкриється багато поетичних таємниць. Ви почуєте голоси творців, імена яких розгубила історія. Та так розгубила, що вже навряд чи знайдемо багатьох сіячів, чия поетична нива, ставши народною, квітує і сьогодні по нашій українській землі. А тепер переказуємо. Є прадавні скарби, що глибоко лежать у землі. І є живі скарби, що йдуть по землі від покоління до покоління, огортаючи людську душу неповторним чаром. Саме до таких скарбів і належить українська лірична пісня. Погортайте сиві сторінки епох, віднайдіть золоті ключі мелодій, вчитайтеся в прості і хвилюючі слова української пісні, і вам відкриється глибоченна таємниця людської душі. Ви почуєте імена творців, яких розгубила історія. Отже, яким буде в нас перший пункт плану, подумайте. Живі скарби українського народу. Так, поставили одиничку на наступному рядку і записуємо перший пункт плану. Живі скарби українського народу. Пишемо живі скарби, живі скарби українського народу.
Є? Так, далі читаємо. І тільки інколи крізь тумани часу окреслиться схожа на легенду постать творця. До таких легендарних постатей і належить народна поетеса Маруся Чурай. Переказуємо. І тільки інколи крізь тумани часу окреслиться постать творця. До таких легендарних постатей і належить народна поетеса Маруся Чурай. Яким у нас буде другий пункт плану? Легендарна постать. Так? На наступному рядку поставили цифру два і записали другий пункт плану. Легендарна постать. Легендарна постать. Є? Так, далі читаємо. Судячи з пісень, які їй приписуються, ця дівчина була народжена для любові, але не зазнала її радощів. І всі свої надії, все своє любляче серце по краплині сточила в неперевершені рядки, що й зараз бентежно озиваються в наших серцях і вражають нас глибиною і щирістю висловленого в них почуття, довершеністю форми, чарівністю мелодій. Переказуємо з вами. Судячи з пісень, які їй приписували, ця дівчина була народжена для любові, але не зазнала її радощів. І всі свої почуття, все своє любляче серце по краплині сточила в неперевершені рядки, які вражають нас довершеністю форми, чарівністю мелодій, щирістю та відданістю почуття. Який у нас буде третій пункт плану? Давайте подумаємо. Неперевершені рядки. Так? Поставили на наступному рядку цифру три і записуємо третій пункт плану. Неперевершені рядки.
Неперевершені рядки. Є? Так, далі йдемо. За існуючими переказами, народна поетеса і співачка народилася у тисяча шістсот двадцять п'ятому році у Полтаві в козацькій родині. Її батько Гордій Чурай після поразки козацько-селянського повстання тисяча шістсот тридцять сьомого року був страчений у Варшаві. Його дружина Горпина залишилась удвох з донькою Марусею, дівчиною з чарівною зовнішністю і добрим серцем. Маруся Чурай мала чудовий голос і майстерно співала пісні, які складала з різних приводів, і часто навіть у звичайній розмові викладала свої думки віршами. Переказуємо. За існуючими переказами, Маруся Чурай народилася у Полтаві у тисяча шістсот двадцять п'ятому році. Її батько Гордій Чурай після поразки козацько-селянського повстання у тисяча шістсот тридцять сьомому році був страчений у Варшаві. А його дружина Горпина залишилася удвох з донькою Марусею, дівчиною з чарівною зовнішністю і добрим серцем. Маруся уславилася тим, що майстерно складала пісні з різних приводів. Так, який в нас буде четвертий пункт плану? Давайте з вами подумаємо. Непросте дитинство та юнацькі роки. Так, поставили на наступному рядочку цифру чотири і пишемо «Непросте дитинство та юнацькі роки». Непросте дитинство та юнацькі роки. Так, є? Далі йдемо. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року почалася визвольна війна українського народу проти польської шляхти. Піднявся на боротьбу і Полтавський полк, у якому був коханий Марусі Грицько Бобренко.
Для дівчини розлука з коханим була тяжким ударом. Особисті переживання Марусі Чурай, її туга за коханим перетворювалися у нові поетичні рядки, в нові пісні й думи. Очевидно, саме на цей час припадає створення Марусею таких пісень. Засвіт стали козаченьки, в огороді хмелинонька грядки устилає, шумить, гуде дібровонька. Переказуємо. У тисяча шістсот сорок восьмому році розпочалася визвольна війна українського народу проти польської шляхти. Піднявся на боротьбу і Полтавський полк, в якому служив Гриць Бобренко. Тяжким ударом стала для дівчини розлука з коханим. Свій біль і тугу вона виливала в нові й нові поетичні рядки. Так з'явилися такі пісні, як «Засвіт встали козаченьки», «Шумить гуде дібровонька», «В огороді хмелинонька грядки увиває». Отже, яким в нас буде четвертий пункт плану? Подумайте. Туга за коханим. Так, поставили цифру чотири і записали туга за коханим. Є? Так, далі йдемо. Згідно з переказами, Грицько Бобренко, повернувшись з походу, зрадив Марусю. І вона з помсти його отруїла. Проте дівчина не витримала докорів сумління і добровільно зізналася в злочині, за що була засуджена до страти. Але вирок не було виконано, бо в день страти посильний привіз наказ Богдана Хмельницького про помилування Марусі Чурай. Життя було їй даровано в пам'ять героїчної загибелі батька та за чудові пісні, які вона склала. Так, переказуємо. Згідно з переказами, Гриць Бобренко, повернувшись з походу, зрадив Марусю. Вона не витримала і отруїла його, а згодом зізналася у злочині. Марусю було засуджено до смертної кари, але вирок не було виконано, бо Богдан Хмельницький особистою грамотою помилував Марусю. Життя їй було даровано в пам'ять героїчної загибелі батька та за чудові пісні, які вона складала. Отже, яким в нас буде п'ятий пункт плану, подумайте.
Злочин і помилування. Так, поставили цифру п'ять і записуємо п'ятий пункт плану. Злочин і помилування. Злочин і помилування є. Так, добре. А тепер читаємо весь текст. Є прадавні скарби, що намертво лежать у землі, і є живі скарби, що йдуть по землі, ідуть від покоління до покоління, огортаючи глибинним чаром людську душу. До таких скарбів належить і народна лірична пісня. Погортайте сторінки сивих віків, вчитайтеся в прості й хвилюючі слова пісень, віднайдіть золоті ключі мелодій, і вам відкриється багато поетичних таємниць. Ви почуєте голоси творців, імена яких розгубила історія. Та так розгубила, що вже навряд чи знайдемо багатьох сіячів, чия поетична нива, ставши народною, квітує сьогодні по нашій українській землі. І тільки інколи крізь тумани часу окреслиться схожа на легенду постать творця. До таких легендарних постатей і належить народна поетеса Маруся Чурай. Судячи з пісень, які їй приписуються, ця дівчина була народжена для любові, але не зазнала її радощів і всі свої надії, все своє любляче серце по краплині сточила в неперевершені рядки, що й зараз бентежно озиваються в наших серцях і вражають нас глибиною і щирістю висловлюваного в них почуття, довершеністю форми, чарівністю мелодій. За існуючими переказами, народна поетеса і співачка народилася у тисяча шістсот двадцять п'ятому році у Полтаві в козацькій родині. Її батько Гордій Чурай після поразки козацько-селянського повстання тисяча шістсот тридцять сьомого року був страчений у Варшаві. Його дружина Горпина залишилась удвох з донькою Марусею, дівчиною з чарівною зовнішністю й добрим серцем. Маруся Чурай мала чудовий голос і майстерно співала пісні, які складала з різних приводів. І навіть у звичайній розмові викладала свої думки віршами.
Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року почалася визвольна війна українського народу проти польської шляхти. Піднявся на боротьбу і Полтавський полк, у якому був і коханий Марусі Грицько Бобренко. Для дівчини розлука з коханим була тяжким ударом. Особисті переживання Марусі Чурай, її туга за коханим перетворювались у нові й нові поетичні рядки. Очевидно, саме на цей час припадає створення Марусею таких пісень. Засвіт встали козаченьки, в огороді хмелинонька грядки устилає, шумить, гуде дібровонька. Згідно з переказами, Грицько Бобренко, повернувшись з походу, зрадив Марусю, і вона з помсти його отруїла. Проте дівчина не витримала докорів сумління і добровільно зізналася в злочині, за що була засуджена до страти. Але вирок не було виконано, бо в день страти посильний привіз наказ Богдана Хмельницького про помилування Марусі Чурай. Життя було їй даровано в пам'ять героїчної загибелі батька та за чудові пісні, які вона склала. А тепер ми з вами з абзацу починаємо писати переказ.